Сьогодні ми з вами поговоримо про Канаду взагалі, так, про те, як Канада відрізняється, що, як різні провінції в Канаді відрізняються. І коли ви чуєте від когось, хто розповідає вам щось про Канаду, ну, щось добре чи щось недобре, то треба розуміти, що людина розповідає вам про малесенький куточок Канади. Так? Канада дуже різна. І це не просто слова. Перебуваючи в Торонто, ви не маєте навіть уяви, яка Канада буде в Манітобі, наприклад, так, або в Саскачевані, або в Альберті, або в Британській Колумбії. Я поїздив по Канаді як турист і, в принципі, навіть після вісьми, майже вже дев'яти років життя в Канаді, я не можу сказати все про Канаду. Так? Тобто я знаю гарно життя в Манітобі, в Вінніпезі, але це зовсім інше життя, ніж в тому ж самому Торонто, або в Ванкувері, або в Калгарі, або е, десь в Атлантичній Канаді. Так? І відрізняються не тільки розміри городов, так? Не тільки розміри е, міст, е, ну, є великі міста, такі як Торонто, такі як Ванкувер, так, є міста поменше, е, Калгарі, Едмонтон, Вінніпег. Тобто відрізняються не тільки розміри того чи, чи, чи іного міста, відрізняється все, відрізняється клімат, так, дуже різний клімат по всій Канаді. Коли вам розповідають, що в Канаді холодно і зима вісім місяців, ну, це буде справедливо, мабуть, до Нунавуту, до северних територій, північних територій, але клімат в Новій Скоші, клімат в е, Британській Колумбії, він буде зовсім інший. Так? Тобто відрізняється клімат, відрізняється, відрізняються люди, е, зовсім різні люди. Коли ви приїжджаєте в Торонто, наприклад, ви спілкуєтесь з, з одніма людьми, так? Тобто там а, стиль життя один, і люди е, спілкуються зовсім по-інакшому, не так, як люди спілкуються в Манітобі, в Вінніпезі, наприклад. Коли ви приїжджаєте в Вінніпег, то ну, не дарма Вінніпег е, називають е, Friendly Manitoba, так? Тобто із всіх провінцій, скільки де ми їздили, всіх міст, то я вам можу сказати, що в Вінніпезі, в Манітобі люди самі такі, ну, більш відверті, щирі, відкриті, дружелюбні, так? І це зрозуміло, тому що Вінніпег – це, ну, така велика деревня по, по великому рахунку, це просто Село на стероїдах, так, скажімо так. І люди тут не заморачуються. Тут ви е, можете завжди побачити людей, які в піжамах ходять по Walmart, там, або дітвора в школу приходить. Такого не побачиш, наприклад, в, е, в тому ж самому Калгарі, так, або в тому ж самому Ванкувері, де люди одягаються зовсім по-інакшому, де більше брендів. Тобто Канада, вона дуже-дуже відрізняється. І знов таки хочу підкреслити, що Канада відрізняється не тільки розмірами е, міст, які в тій чи іншій провінції, не тільки е, кліматом відрізняється, дуже різний клімат е, по всій Канаді, так, а також відрізняється і людьми, різні люди. Ну і, звісно, Канада відрізняється цінами, цінами на житло в основному, тому що, ну, ціни на продукти плюс-мінус більш-менш однакові в різних провінціях. Тобто я не побачив такої якоїсь суттєвої різниці. Ну, я не був в північних територіях, так, там на Нунавут, північній території, там може бути, звісно, інша ціна на продукти, на одежу. А так, в принципі, ціни більш-менш однакові. Відрізняється суттєва ціна на житло. Оце, да, це дуже серйозна така різниця. І сьогодні я з вами хочу поспілкуватися. Ми от тільки повернулися знов таки з Ванкувера. Це ж у Ванкувері і захворіли всі, мої дівчата захворіли. У мене позднє зажигання, у мене завжди так. Вначалі хворіють дівчата, я їх вичухую, а потім вже сам починаю хворіти. І ми зараз повернулися знов таки з Ванкувера. Ми були в Британській Колумбії декілька разів, ми туди їздимо, нам туди подобається поїхати відпочити, погуляти, подивитись на все це. І чесно скажу, у нас, ну, у нас це кожного року ми переїжджаємо <laughs> куди-небудь, так? Останні, останні два-три роки нас це починає так виштовхувати. Придивлялись ми до Калгарі. Певний час ми придивлялись до Калгарі. У мене була робота навіть в Калгарі, у мене був job offer в Калгарі, але ми сіли, порахували і, ну, в общем-то, не вирішили, що ми, ми не будемо їхати в Калгарі. Міняти Вінніпег на Калгарі, ну, це не дуже така <laughs> велика різниця, як на наш погляд. Але ми придивлялись до Ванкувера. До Ванкувера придивлялись, до інших міст Британської Колумбії, щоб, ну, якщо міняти, то вже міняти, щоб і клімат був дуже такий нормальний, гарний, не тільки е- розмір міста, так, Вінніпег чи е- Калгарі. Тобто ми для себе враховуємо декілька критеріїв. І от ми зараз, ми були в Ванкувері взимку, коли там, не взимку, а ранньою весною, коли там був дощ. Ну, виглядало все прикольно, все класно, там цвіли, цвіли кущі, але, ну, знов таки дощі. Так, ми повернулись е, з таким двояким рішенням. Зараз ми поїхали влітку туди подивитись ще раз. Причому хочу сказати, що е, Нам дуже подобається Ванкувер, так? Дуже подобається Ванкувер як місто, куди можна поїхати в відпустку погуляти. Так, це дуже дорога відпустка, е, получається, у <laughs> нас за три дня, за три дні ми відпустки в Ванкувері ми заплатили більше, ніж ми заплатили за тиждень, все включено в Домінікані, так? Але, але Ванкувер того вартий. Но знов таки, коли вам розповідають все про Канаду, і ви сидите і думаєте, а яка ж різниця, так? Ну, тобто вся Канада, ну от розповідають, в Канаді дуже важко, там, або в Канаді дуже класно. То різниця між Вінніпегом і Ванкувером, наприклад, або тим же самим Торонто і Ванкувером, вона дуже-дуже суттєва. Я вам наведу зараз конкретно в цифрах, так, щоб ви розуміли. Ну, скажімо так, у мене, у нас, у нас непоганий дохід, у нас дохід на родину набагато більше середнього доходу по Канаді. І от ми сидимо, сидимо з жінкою і рахуємо. Заробітні плати в Ванкувері е, такі ж самі, як і в Вінніпезі, так? Тобто, ну, там може плюс-мінус е, бакс, два бакса на годину. Тобто заробітні плати такі ж самі. Але, але ціни на, на продукти харчування приблизно такі ж самі, як у Вінніпезі. Ресторани, ну, ми в цей час, що ми там були, ми харчувалися тільки в ресторанах, звісно, і я вам хочу сказати, що ресторани, ціни в ресторанах також приблизно такі ж самі, як в Вінніпезі. Там були навіть деякі ресторани, що ми виходили, ну, дуже приємно здивовані, тобто платили менше, ніж платили в ресторанах тут в Вінніпезі. Тобто всі ці ціни, вони приблизно однакові. Таксі нормально по цінах не, не дороге, ну воно і тут, і, в, і у нас в Вінніпезі нормальні ціни. Але, але е, вартість житла там, е, там просто, <laughs> я, я просто е, навіть не можу сказати, що, що це таке. Звісно, можна там знайти і щось подешевше, десь там у підвалі або якась там убита, убите житло. Але якщо брати середнє нормальне житло, так, і от, наприклад, у вас е, дохід на родину сто тисяч доларів е, буде. Це непоганий дохід на родину, так? Ну, от беремо сто тисяч доларів на родину. Що ви зможете з цими грошима зробити в Вінніпезі? Ви будете жити а, в класному житлі, знімете собі класне житло. Ви будете гарно харчуватись, одягатись, тобто у вас будуть залишатись гроші на те, щоб подорожувати, так? Такі ж самі гроші в Ванкувері вам вже не дозволять е, ходити по ресторанах, я вже не кажу про те, що кудись подорожувати. Тобто в Вінніпег, наприклад, так, ви можете зняти класну квартиру е, в класному будинку, в класному районі за півтори тисячі сімсот е, доларів, канадських доларів. І Окей, на, на родину з трьох дітей ви будете витрачати ще, ну, ще нехай там півтори-дві тисячі доларів ви будете витрачати на їжу, на те, щоб там рильно-мильні собі якісь речі придбати. То в Ванкувері така ж квартира вам буде коштувати більше трьох тисяч. Тобто в Ванкувері ви тільки за житло будете сплачувати стільки, скільки в Вінніпезі вам обходиться вся, весь, весь місяць, так, жити, і за житло сплачувати, і е, за їжу собі купувати, продукти купувати, таке інше. Тобто це житло дуже такий суттєвий удар по кишені, так, і за, ну, грошей на те, щоб кудись там подорожувати, відкладати, їх не також багато і залишається. Знов таки, мені можуть сказати, слухай, ну не всі ж мільйонери живуть у Ванкувері, там у людей і за, залишаються гроші, люди подорожують, їздять і все таке інше. Так, я з цим згоден. Я вибачаюсь, тут мені написав українець, я хотів з ним поспілкуватись в прямому ефірі і потім відповім. Але, але, е, ну, я, я, ми з родиною любимо якийсь там рівень життя, так? Ну, ми не згодні жити десь у підвалі, наприклад, так? Або в, в руїнах, там, в убитому житлі. І тому я не кажу зараз, я не маю на увазі, я не беру приклади, коли люди живуть або шарять, так, живуть дві-три родини в одному, в, в одній квартирі і сплачують на дві-три родини. Тому, коли вам кажуть, що життя в Канаді дуже-дуже дороге, то треба дивитися, а хто з якого міста це пишуть. Якщо це пише людина або розповідає людина з Ванкувера чи з Торонто, так, Торонто також, Торонто трошки дешевше, ніж Ванкувер, але також досить дороге місто. То це зрозуміло. Це пишуть люди, які живуть в одних з найдорожчих городів світу, так, не тільки Канади, а світу. Тобто це дуже дорогі міста для, для багатьох людей, <laughs> які, які намагаються потрапити в Канаду, так, з різних куточків світу. Тобто це города, де зосереджена більшість всього мільйонерів по Канаді, де люди заробляють, в переважній більшості заробляють не в, е, проживаючи в цих городах. Ну, я маю на увазі ті люди, які живуть класно, так, не які рахують кожну копійку в тому ж самому Ванкувері або, або в Торонто, а які дійсно живуть. Ті, хто приїжджає туди виживати, ну так, це дорого. І знов-таки хочу підкреслити, що заробітні плати в Ванкувері, заробітні плати в Торонто, вони майже не відрізняються від заробітних плат в Саскачевані, в Манітобі, в Альберті, в Ну, де ще візьмемо, наприклад, Нова Скоша. Так, ну, Нова Скоша навіть заробітні плати будуть поменше, понижче, ніж у нас в Вінніпезі та в Саскачевані. Тобто Канада, вона різна. І тут дуже-дуже важливо обрати для себе правильне місце, так, де, де ви хочете жити і де вам буде жити комфортно.